Прокуратура готує апеляцію на вирок у справі про зґвалтування неповнолітньої дівчини на Закарпатті. Суд першої інстанції вже призначив умовний термін. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Відомо, що сам вирок ще не набрав чинності, тож його можна оскаржити. Правоохоронці обіцяють вживати всіх заходів для захисту постраждалої і забезпечити справедливе та невідворотне покарання для винних.
А ми трішки нагадаємо про цю історію. Воловецький районний суд встановив, що троє підлітків вчинили групове сексуальне насильство щодо неповнолітньої дівчини. Цей процес вони знімали на телефон, а згодом відео поширили серед учнів школи. Суд визнав хлопців винними та призначив покарання у вигляді п'яти років ув'язнення. Однак через пом'якшувальні обставини підлітків звільнили від відбування покарання. Також встановили іспитовий строк на два роки.
Більше дізнаємось від Юлії Усенко. Вона керівниця Департаменту захисту інтересів дітей та протидії насильству Офісу Генерального прокурора України. Пані Юлію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ну, ми щойно почули і нагадали, так, про яку справу йдеться, на чому базується і ґрунтується позиція Офісу Генпрокурора в цій справі?
Перше, що хочу сказати, шановні колеги, що на сьогоднішній день вже підготовлена апеляційна скарга керівником Закарпатської обласної прокуратури з вимогою скасувати вирок Воловецького районного суду Закарпатської області та ухвалити новий вирок судом апеляційної інстанції. Також я би хотіла звернути увагу на те, що дійсно дуже прикро, прикро, що ситуація, яку ми сьогодні обговорюємо, вона має місце в нашій державі. І звернутися до всіх, хто долучився до цього процесу, що маємо не забувати про те, що мова йде про дітей. Дітей, які вчинили правопорушення, і дітей, які є потерпілими. В нашому випадку це дитина, яка є потерпілим. Дуже прикро, що насправді за цей період часу, за ці кілька днів, коли обговорюється тема, в тому числі в медійному просторі, зазнала розголошення інформація, яка дозволяє встановити особу, яка потерпіла від сексуального насильства, а також розголошено персональні дані дітей, які вчинили цей злочин. Це є недопустимим, звичайно, в демократичній державі. І дуже сподіваємося на те, що сьогодні в студії з вами ми з повагою віднесемося до прав дітей, які є учасниками цього провадження, і не будемо обговорювати деталі цієї справи.
Не сумнівайтесь в цьому.
Пані Юлію, точно до особистостей дітей ми не будемо зараз з вами підходити, тому що тут важливо встановити справедливість, і щоб такі історії не повторювалися у нашому суспільстві, а вони дійсно викликають резонанс І не можуть лишати байдужими нормальне цивілізоване суспільство.
Дякую. Абсолютно.
Давайте трохи сконцентруємось на тому, як велась ця справа, і на тому, що нас вразило. Нам відомо, що було перекваліф... перекваліфікували статтю так зі зґвалтування на сексуальне насильство. Зроблено це було, якщо я не помиляюся, з ініціативи правоохоронців. І тут одразу виникає кілька питань. Наскільки законними були дії безпосередньо суддів, які ухвалювали подібні рішення? Тепер чи потрібно їх перевірити? І ще одне важливе питання. А ця історія, вона поодинока чи, можливо, були і раніше, але про них не знало суспільство?
Перше, відповідаючи на ваше питання, маю сказати про те, що якраз таки всі ті проблеми, які ви піднімаєте, вони будуть предметом апеляційного розгляду. Що стосується дій суду, враховуючи чинне законодавство, ми забороняється, взагалі заборона є на публічне висловлювання думки щодо сумніву у правосудності рішень судів поза межами процедури оскарження. І саме прокуратура діє в цій площині, ми діємо лише в межах того, що ми подали, подаємо апеляційну скаргу і е, рішення за судом апеляційної інстанції. Що стосується інших справ, то дійсно ця справа не одна. Наразі правоохоронцями розслідується понад п'ятсот кримінальних проваджень проти статевої свободи і недоторканості саме дітей. І дійсно увага до цієї справи, вона підняла на поверхню дуже багато проблем, які наразі існують в нашій країні, починаючи від особливостей роботи з дітьми, які під час кримінального провадження, які постраждали від злочину, не лише сексуального насильства, а в цілому від злочину, і до побудови ефективної системи захисту прав дітей.
Пані Юлія, тут є ще кілька важливих деталей у цій справі. Це безпосередньо, як було представлено захист цієї дівчинки в суді. Не було в неї можливості так залучити, точніше, у її родини адвокатів. Її інтереси представляв представник служби захисту. І, здається, там був конфлікт інтересів. І реакція школи, зокрема, реакція вчителів. Чи будуть досліджувати правоохоронці ці питання, чи будуть розбиратися детально в подробицях?
Важливо одразу розставити всі крапки над літерою «І». У дитини був адвокат і на досудовому розслідуванні, і під час судового розгляду. Це адвокат із системи безоплатної правової допомоги. Друге, у дитини був законний представник, її рідний батько, який представляв, представляв її інтереси і на досудовому розслідуванні, і в суді. Всі інші питання, які ви піднімаєте, вони є якраз таки предметом апеляційної скарги прокурора, і вони будуть досліджуватися судом апеляційної інстанції.
Пані Юлію, ну і, мабуть, резюмуючи питання, ми будемо уважно стежити за розглядом цієї справи. А ось, на вашу думку, що треба зробити, щоб ось, ну, такі випадки, ну, більше ніколи не повторювались, так, що коли, ну, буквально увага суспільства змусила переглянути ось цю справу?
Я би хотіла тут насправді підкреслити, що жодним чином увага суспільства не є чинником оскарження вироку, про який ми зараз говоримо. Це перше. Друге, що ми можемо зробити? Ну, це те, про що я говорила, що набагато більше глобальних проблем підняла увага до цієї справи. І дійсно зараз всі відомства на всіх рівнях повинні зробити висновки і зробити все можливе для того, щоб система кримінального процесу стала адаптивною для дітей, незалежно від їх процесуального статусу. Ми крокуємо в Європейський Союз. Ми підписали заявку на вступ до Європейського Союзу, і всі ці принципи, керівні принципи правосуддя дружнього до дитини повинні бути враховувати не лише в нашому законодавстві, а в діяльності кожного суб'єкта, який є учасником кримінального провадження, де е, є дитина.
Пані Юлія, ми дякуємо Дякую. вам за те, що були з нами на зв'язку. І тут слід додати, що суспільство, журналісти, зокрема, вони будуть стежити за цією історією і надалі, тому що питання справедливості, воно дуже важливе. І хочеться закликати колег-журналістів не шукати зустрічей з цією дитиною для того, щоб її зайвий раз не травмувати. Вона і так пережила чимало, і їй потрібно відновлюватися після цієї історії. Глядачам я нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Усенко, це керівниця департаменту із захисту інтересів дітей та протидії насильству Офісу Генерального прокурора України.